Коли президент зі свого вечірнього гундосика проговорить: всі, хто голосував за мене, я чекаю в Збройних силах України, щоб зупинити ворога. Ну він же жодного разу таке не казав. І не скаже, тому що якраз за нього і голосували, щоб він прийшов і зійшовся десь посередці, щоб за нього голосували ті, хто хотіли, щоб війна закінчилась сама собою, без того, щоб вони були залучені до цього. А коли він прийшов, залучилася, так сталося, що залучилася країна. І коли він прийшов, то саме через таку політику, імпотентну, пасивну, і про те, що посилювали велике крадівництво, а не армію, і сталося велике це вторгнення. Бо коли ворог бачить, що відбувається, коли ворог чує, що країна не готується до повномасштабного вторгнення, то він розуміє, відкривається вікно можливості. Якщо би Зеленський вкладав гроші в оборонну промисловість, якщо б Зеленський державні гроші вкладав в ракетобудівну промисловість, якщо б не саботувалася ракетна промисловість, а ці гроші, які були виділені на ракети, потім не йшли на велике крадівництво, ми б мали зараз геть інший результат.